Вітаю, церква! Нещодавно у нашого пастора був прямий ефір з Адріано Дженсон. І ви говорили про те, що Слово Боже – це наші ліки. Нещодавно я дуже сильно перехворіла, і в мене залишився кашель, який тривав 2 неділі, дуже глибокий, сильний кашель, і він не проходив. І під час ефіру, чесно кажучи, в мене були двоякі думки, по типу, ти ж можеш піти в аптеку, купити ліки і вилікувати цей кашель сиропом, він лікується. Але я сказала ні. І я захотіла випробувати, як це Слово Боже, це мої ліки. І після ефіру я взяла свою Біблію і фломастером підчеркнула ті місця Писання, які говорять про зцілення. І почала дивитися на них кожен день і говорити їх, ці слова. І от перший день нічого не відбувалося, в другий день теж нічого не відбувалося. На третій день я помітила, що на роботі я вже не кашляю. От. А на четвертий день в мене зранку завжди був сильний, глибокий кашель. От, на четвертий день його вже не було. Слово Боже – це дійсно наші ліки. Дякую Богу.